Раз мені
Да? Короче, приїхав забирати рештовку. Оце хлопці устроїлись. Бачите, як хорошо. Знаєш що, красота. А це ще нічого, а от саме головне таке. О.
Підніме.
Е? Ага, да. Ось такий будинок хлопці тягнули. Класно. О. І що ми тут робимо? Бачите, яка красота. Зараз ми туди спустимося. О. Ну як, нормально затягнули? Нормально.
Тут білий крышу взяти там. Туди, щоб керамограніт білий.
Ну. Нічого страшного, воно все наведеться. Красота. А ну пішли тепер глянемо, як хлопці віддихають. Йопсель-мопсель. Так ніхто не віддихає на роботі. О, а ну. Ось що треба віддихати, йопсель-мопсель. Дивіться. Ось така красота. А ну. Спускаємося далі. Оце робота. Хто так може робити, а? Дивіться. Дивіться, як хлопці роблять. О! Все, що хочеш, і шашлички тобі, і озерце, яке красиве, а? Дивіться, яка природа класна. О, а тут хлопці працюють. Ой, кину я все да пойду до фасадчиків по-любому. Тут іще всередині все згорівше повністю. Пліти і все, і двері. Все вигоріло. Як той піноблок іще видержав. Коротше, поки що живемо.